Навколо світу велосипедом у столиці розпочався четвертий етап велотуру «Україна та світ без сиріт». Цьогорічний благодійний марафон стартував на Європейській площі. Куди далі попрямують марафонці, дивіться у сюжеті.
двадцять п'ять учасників сьогодні вирушили у свій четвертий світовий велотур. Історія цього марафону розпочалась чотири роки тому, коли голова багатодітної родини Геннадій Мухенко жартома запропонував синам обійти навколо світу з благородною метою.
Отец сказал: "Андрюха, мы пойдем пешком, короче, вокруг света. Ради мира без сирот, дети э, будут в интернат, ну, не будут в интернатах". И Андрюха говорит: "Да, бать, пойдем, только завтра утром, а это еще лучше на великах поедем".
У перший рік починали з малого, проїхали за маршрутом Маріуполь-Київ. Потім долали відстань Москва-Єкатеринбург, далі Москва-Урал, а тепер вони помандрують дев'ятьма країнами Європи.
Сегодня мы стартуем из Киева. Финиш наш, наш э, будет э, в Германии. Мы проедем через э, несколько стран европейских, такие как э, Польша, Литва, Латвия, Эстония, Финляндия, Норвегия, Швеция, Дания, Германия.
У своєму турі веломандрівники популяризуватимуть усиновлення та допомогу знедоленим дітям. Вони про це знають чимало, адже самі були інтернатівцями, а хтось вирушає з прийомними батьками. Тож власним прикладом показують позитивні зміни у колись сирітському житті.
Что касается детей в интернатах, то я вам скажу, что дети, они изолированы в интернаты, они не получают тех качеств, тех семейных чувств, любви, доброты и тепла, которые получали бы в семье.
Держава також пропонує свої варіанти вирішення проблем дітей-сиріт. До кінця року має запрацювати програма «Наставник». Вона допомагатиме випускникам інтернату адаптуватися, коли настане час іти у доросле життя.
Держава буде готувати за допомогою, в тому числі і громадських організацій, наставників, які будуть отримати сертифікат, будуть заключатися договір, і вони зможуть приходити до інтернатного закладу, контактувати з дітьми, готувати їх до самостійного життя, тому що це є проблема. Взагалі навчати їх, як жити, тому що інтернат цьому не навчає.
Десять країн та п'ять тисяч кілометрів подолають цього разу учасники велотуру, а завершити навколосвітні мандри вони планують наступного літа. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал «Київ».